Вітаю! Сьогодні поговоримо про історію бухгалтерського обліку. Перше. Коли і де саме зароджувався бухгалтерський облік? Бухгалтерський облік зароджувався ще в стародавні часи. Найдавніші форми обліку виявлено у Месопотамії близько чотирьох тисяч років до нашої ери, стародавньому Єгипті, Греції, Римі та Китаї. Спочатку облік вівся на глиняних табличках та папірусі, а його основним завданням було фіксування майна, боргів та торгових операцій. Друге. З чого зароджувався бухгалтерський облік? Бухгалтерський облік виник із потреби контролювати доходи та витрати, вести записи про борги та податки, контролювати товарні запаси та розрахунки з партнерами. Спочатку це були примітивні записи на камені, глиняних табличках, папірусі. Згодом почали використовувати пергамент, папір, а торговці і банкіри розробили спеціальні бухгалтерські книги. Одна з найбільш важливих подій – це виникнення подвійного запису, що дозволило точніше відображати фінансовий стан підприємств. Третє. Хто такий Лука Пачолі? Лука Пачолі жив у період з тисяча чотириста сорок п'ятого до тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Італійський математик, францисканський монах і вчений, якого називають батьком бухгалтерії, хоча він не винайшов бухгалтерію, але систематизував і описав принципи подвійного запису. Пачолі працював у містах, де була розвинена торгівля, тому його методи стали основою для європейського бухгалтерського обліку. Четверте. Як називається основна праця Луки Пачолі? Сума де аритметика, геометрія, пропорціоні et пропорціоналіта тисяча чотириста дев'яносто четвертого року. Все про арифметику, геометрію, пропорції та пропорційність. Це перша книга, де описано метод подвійного запису, правила складання балансу та облікових книг. Праця стала основою для сучасного бухгалтерського обліку і до сьогодні є фундаментальною в економічній науці. П'яте. Етапи розвитку бухгалтерського обліку в Україні. Бухгалтерський облік на українських землях формувався під впливом європейських традицій, але мав власні особливості. До двадцятого століття, у період Київської Русі, дев'яте-тринадцяте століття, існував натуральний облік, де враховували зерно, худобу, хутро. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях під впливом Польщі та Литви з'явилися реєстраційні книги, де фіксували прибутки, витрати, податки. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях з розвитком промисловості почали застосовувати касові книги, інвентаризацію, комерційний облік. двадцяте століття. За радянських часів тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого бухгалтерський облік був централізованим і регламентованим державою. Після здобуття незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Україна почала реформування бухгалтерського обліку відповідно до міжнародних стандартів фінансової звітності І Ф Р С.
У двотисячних роках запроваджено національні стандарти бухгалтерського обліку Н С Б О, які адаптовані до міжнародних вимог. Сучасний етап – цифровізація бухгалтерії, автоматизація обліку, впровадження електронних систем для ведення звітності. Висновки. Бухгалтерський облік пройшов довгий шлях від простих записів на глиняних табличках до складних комп'ютерних систем обліку. Лука Пачолі відіграв ключову роль у розвитку сучасної бухгалтерії, запропонувавши систему подвійного запису. В Україні облік еволюціонував під впливом економічних та політичних змін і зараз адаптується до міжнародних стандартів.